Доброго дня! Ем, сьогодні з вами знову я, Ольга Сидор. Мене часто запитують, чому не працює система мотивації. Причин, як ви знаєте, може бути дуже багато, але сьогодні я говоритиму лише про одну. І почну я здалеку. Коли я була ще школяркою, я прочитала фразу про те, що як би скрутно вам не було, у вашому домі завжди повинна бути хороша кава і хороший туалетний папір. Коли я пішла на свою першу роботу, то знала, що мій керівник полюбляє фразу «Туалет – це обличчя фірми». Ця фраза мені теж сподобалась, я теж її запам'ятала. А тепер кейси. Уявіть собі, велика компанія зі своєю територією, виробничі офісні приміщення, молодий керівник, який позиціонує себе як демократ, і все було б добре, якби не одне але. В коридорі, виходиш в коридор, там декілька туалетних приміщень, а всі вони закриті на ключ. Від першого туалету ключ тобі ніколи не дадуть, бо це туалет тільки директора, тільки він має право користуватися ним. Від другої кабінки там тобі можуть дати ключ, якщо ти офісний працівник, тому що це туалет для офісних працівників. І третя кабінка, ну, третя кімната, там декілька кабінок в кожній кімнаті. Третя кімната – це кімната для робітничого персоналу. Ключі зберігаються в охорони і ем, в них є строга вказівка не плутати і ем, не, не змішувати ранги тих людей, які відвідують туалети. Ще там один нюанс додається, охоронець, в якого ключі від туалетів, не завжди є на робочому місці. Якщо треба відкрити чи закрити ворота, то, відповідно, треба просто почекати біля туалетної кімнати. І коли я все це дізналася, подумала, що якось не так я собі уявляла демократію. Я думаю, що ті працівники, які приходили на роботу як в компанію з демократичним стилем керування, теж їм вже було пофіг до мотивації, і вони відчували певне розчарування, ну, назвемо це так. Кейс номер два – це чистота в туалеті. Коли компанія запрошує прибиральницю, яка повинна поприбирати все до початку робочого дня, і протягом робочого дня ніхто в туалетах вже не прибирає. Тому приблизно десь одинадцята-дванадцята година дня в цих туалетах вже переповнені кошики, там завжди брудно, і люди до цього звикають.
Кейс номер три. Нестача туалетного паперу через жорсткі ліміти. Тобто кожного дня може видаватися тільки там один рулон туалетного паперу на кімнату. Причому це настільки важливо, що видає туалетний папір виключно керів... член ради директорів. Ось настільки це важливо. І коли я розмовляла з директором і попросила його, ну давайте відмінимо цей ліміт, давайте ми забезпечимо туалетним папером стільки, скільки треба. І він каже: Оля, ну як ви не розумієте, ну вони ж покрадуть. Я кажу, ну хай вкрадуть. От, ну от скільки вони можуть вкрасти цього туалетного паперу? Рулон, два, п'ять, скільки, як ви думаєте, скільки? Ну я не знаю, ну вони ж будуть красти. Е, І не знаю, чому я тоді сказала, давайте під мою відповідальність, от якщо виявиться, що вони вкрали стільки туалетного паперу, що ваша компанія не може це ем, винести, я компенсую свого гонорару ем, гроші за цей перевитрату туалетного паперу. Він посміхнувся і погодився на цей експеримент. І що ви думаєте, ніхто не крав туалетний папір, і от вже років десять, напевно, як ця схема працює. Тобто безлімітно туалетний папір завжди є в кабінках. І е, насправді, е, ну, якщо я щось хорошого зробила в своєму житті, то от це те, чим я насправді можу е, пишатися. І на, на завершення я хочу підкреслити, що людина – це істота ірраціональна. Мотивація – це бажання людини працювати. Бажання – це емоція. Просто математикою ви ніколи не доб'єтеся бажання. Тобто ви можете платити велику зарплату, але якщо ви не пускаєте людину в туалет, то що ви від неї хочете?